Ютуб-гуру вчать, що не можна починати відео із тексту «Чому вас довго не було», «Чому ви не випускали відео часто» і так далі. Тому я почну з того, що сьогодні 14 березня, і це друга п'ятниця березня, а отже Міжнародний день сну. І це прям вау, класно, що є спеціально день під цю тему. Ну, а ще 14 березня – це день числа пі, ну тому що 3,14 і далі хто скільки запам'ятав, той молодець. В Україні це ще й День добровольця. Дякуємо всім, хто пішов цим шляхом. І в деяких інших країнах це інші дні, і, наприклад, в Японії та деяких азійських країнах це якийсь білий день, який полягає у тому, що в нього дарують подарунки у вдячність тим людям, які подарували вам щось на День Валентина, якщо я правильно зрозуміла з опису. Ну, коротше кажучи, якийсь дуже дивний день, але на те це і дивні східні технології і традиції. Що хочу сьогодні вам розказати? Перше, якщо йдеться про сон, то хочу поділитись такою тезою, думкою, яка насправді не нова, але після сотень лекцій, які я на цю тему написала, прочитала, розказала, книжки, всіх відео тут, я якось сформулювала одну ідею і хочу нею поділитися. Ідея в тому, що ми часто нехтуємо сном і всім, що пов'язано з цією темою, тому що сприймаємо її як відпочинок. Ну і це з одного боку правильно, тому що психологічно так, ми відпочиваємо, все ніби нормально. Але як людина, особливо така свідома, відповідальна, доросла, як вона ставиться до відпочинку? Ну, типу, можу відпочивати, можу не відпочивати. Такої. І якщо людина пропустила відпочинок, то вона це не сприймає як велику трагедію, вона це сприймає як щось, ну, неприємно, звісно, але ж це не роботу пропустити. От роботу пропустити – це погано, а відпочинок, ну, маємо те, що маємо. Але насправді на клітинному рівні, на молекулярному рівні тих процесів, які відбуваються в нашому організмі, сон – це таки робота, це не відпочинок. Клітини під час сну вночі роблять те, чого вони не можуть зробити в інші частини доби. Це дуже складна елегантна машинерія, про яку я неодноразово на цьому каналі розповідала, внутрішньоклітинні так звані осциляції або нормальною мовою коливання, які формують той біологічний годинничок, який відраховує нам хвилинки і годинки. І до оцих процесів внутрішньоклітинних коливань прив'язана величезна кількість інших внутрішньоклітинних процесів, і метаболічних, тобто пов'язаних з обміном речовин, і тих, що пов'язані із клітинним циклом, про який зараз ми ще пізніше поговоримо, і з проліферацією, тобто безпосередньо з поділом клітин. Тобто це дуже-дуже комплексна історія. Якщо ми візьмемо, наприклад, мозок як орган, який складається із різних клітин, із нейронів, із клітин глії, наприклад, то ми маємо розуміти, що пропущений сон – це неможливість цим всім клітинам зробити дуже велику кількість роботи. І це тільки коли ми говоримо про мозок. А повторюсь, у нас сон впливає взагалі на всі тканини і органи, тому шкіра одразу теж це відчує, інші всі системи, шлунково-кишковий тракт, серцево-судинна система, коротше кажучи, всі-всі-всі системи і органи. І якщо говорити ще про мозок детальніше, то під час сну виконується в тому числі генеральне прибирання. Теж про це неодноразово всі говорили, але це варто підкреслювати. Тобто, якщо ми якусь роботу певний період часу не виконуємо або виконуємо погано, то, відповідно, кількість задач накопичується, кількість невирішених питань збільшується, ну і загальні збої стають більш частими, і, відповідно, ми маємо наслідки на тому системному організмовому рівні, і вже там починаємо скаржитись, що це в нас не так, це в нас не так і так далі. Тому давайте в день сну акцентуємо, що сон – це робота, і її треба робити. Не сачкувати, не намагатись якось сублімувати, тому що я дуже люблю оцей запит суперпопулярний, а чим можна замінити скількись там годин сну? На жаль, нема у нас відповіді про замінити. Ми можемо якимись техніками трошки знизити шкоду від відсутності сну, трошки дати таке психологічне, знов-таки, відчуття більш-менш бадьорості на короткий період. Але ми не можемо безпосередньо замінити і от просто скоротити свої потреби у вісні. І це треба розуміти. І, звісно, що в наші буремні часи не тільки ми самі керуємо своїм сном, але й ті зовнішні обставини, на частину з яких ми не можемо вплинути. Тому, відповідно, ми маємо ще більше цінувати ті моменти, коли ми самі управляємо цим процесом, коли ми можемо собі дозволити поспати, коли нам нічого не заважає. Ну і, відповідно, давайте намагатись більше уваги цьому приділяти і не нехтувати самі, не знижувати ще більше ефективність сну, яка і так у нас через дії не до сусіда дуже пошкоджена. Тому сон, ура, ура, ура. Що ще хотіла сьогодні насправді вам розказати? Про те все-таки, чому рідше зараз виходять відео, тому що я стикнулася із проблемою, такою дилемою педагога, я б сказала. Коли ти готуєш якісь матеріали до пар, Дуже часто з'являється думка: вау, треба зробити про це відео, бо це прям крута, класна тема, треба її розширити, треба якихось метафор докинуть, сторітелінг додати, і буде супервідос. Але біда починається з моменту, <laughs> коли безпосередньо цим займатися. Тому що не у всіх така проблема є, у мене вона є. Якщо я дуже багато читаю лекцій, то у мене просто не вивозить мій мовленнєвий апарат. Тобто у мене захрипає горло, і я не можу довго говорити аж настільки. І, відповідно, лишається якась менша кількість часу на те, щоб безпосередньо втілити в життя якісь задумки, які з'являються. Але, крім того, з'являються ще інші якісь задачі по житті, які теж треба робити, і після яких, наприклад, ти приходиш додому вже втомлений і не в стані щось знімати, або ти, навпаки, хочеш провести день взагалі не вилазячи з піжами, і тоді тобі теж ліньки там спеціально щось робити для того, щоб зняти відео. Тому маємо ось таке гальмування, хоча, повторюсь, тем просто тьма. І одні з найцікавіших тем, якими хочеться ділитись, це ті, які ми розбираємо разом із студентами-психологами Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тому що там у нас іде зараз когнітивна нейропсихологія, і ми розбираємо і ті всі синаптичні процеси, про які теж ми всі любимо поговорити, і робили дуже класне заняття про нейромедіатори, де говорили не тільки про найпопсовіші, про які вже і всі і так знають, а про більш екзотичні молекули, які беруть в цьому всьому участь. Ну, в цьому всьому це в передачі сигналу мається на увазі. Також багато уваги ми приділили дослідженням про роль нейроглії у когнітивних різноманітних процесах. І це взагалі насправді одна з для мене найбільш таких цікавих тем, тому що довгий час була парадигма, всі приймали, що за наші інтелектуальні когнітивні здібності у нас відповідають нейрони. Всі такі, ну, нейрони молодці. Але справа в тому, що клітини глії, тобто підтримуючі клітини, от ті, що я в шортсі порівнювала нейрони з Шерлоком, а глію з Ватсоном, оці підтримуючі клітини, вони, як виявилось, теж беруть участь безпосередньо в когнітивних процесах. І це прям дуже новий вимір оцінки цієї ситуації, тому що це означає, що в нас стало більше факторів, на які треба звертати увагу, і це означає, що знов-таки якісь проблеми, які можуть виникати навіть не на рівні нейронів, а на рівні підтримуючих клітин, вже можуть впливати і загалом на інтелектуальні, на когнітивні здібності. Також довгий час вважалось, що займатися безпосередньо передачею сигналу і синтезом нейромедіаторів вміють тільки нейрони. Зараз є відомості, що це можуть робити і клітини глії, деякі з них. Тобто там є дещо про астроцити, такі зірчастоподібні клітинки, і деякі інші типи. Тому це все супер цікаво, і до когнітивних тем також ще додається тема мозочка. У нас, знаєте, така теж є зверхність певна в ставленні до мозочка, тому що це таке щось, що бере участь тільки в якихось рухових штуках, там не є настільки крутим, як є великий мозок. Але насправді, знов-таки, останні дослідження показують, що в когнітивних здібностях, в когнітивних процесах беруть участь і ті клітини, які знаходяться у мозочку. Тому дуже багато нової інформації, дуже багато таких висновків, які приводять до розширення поглядів взагалі на механіку нашого інтелекту, і це прям дуже круто і дуже цікаво. Також ми зараз зі студентами розбирали процеси нейророзвитку, тобто це все, що відбувається із нашим мозком від моменту, коли, власне, перші клітинки почали себе ідентифікувати як нервові, до моменту, коли це вже такий дуже мудро поживший мозок, якому там 120 років, будемо так вважати. І весь цей час відбувається певний розвиток. В якийсь момент цей <laughs> розвиток плавно переходить в деградацію і може зайти в статус уже нейродегенеративного якогось захворювання. Але в цілому зміни певні відбуваються із нашим мозком практично все життя. Ну і, звісно, що найінтенсивніші ці зміни саме на найперших етапах після запліднення і взагалі всіх тих карколомних пригод з клітинами, які відбуваються в цей період. І чим більші, чим радикальніші впливи на ранніх етапах ембріогенезу, тим вираженіший вплив, власне, на те, як буде розвиватись мозок. Але протягом дорослого життя ми також багато чого можемо зробити і хорошого, і поганого для того, щоб вплинути на те, як функціонує і наш мозок загалом, і наші когнітивні здібності в тому числі. І це, як на мене, дуже, дуже круті теми, особливо з урахуванням такого акценту на поєднанні і аналізі внесків генетичного, вродженого компонента і внесків епігенетичних, набутих різними іншими способами під впливом певних, наприклад, речовин, під впливом певних умов, під впливом певних дій, які ми усвідомлено тою чи іншою мірою робимо. Тобто це теж класні теми, і про них можна довго і цікаво говорити. Ще із уже Київського авіаційного інституту, із програм, з якими пов'язана моя клітинна біологія, це історія про клітинний цикл. Тобто це те, чим хочеться весь час ділитися, що хочеться підкреслювати, тому що, ну, ви знаєте, я амбасадорка хронобіології, тобто науки, яка досліджує біологічну ритміку. Ну і от буквально вже скоро ми дійдемо до етапу рівнодення, бачите, дожили, тобто було у нас сонцестояння, а тепер буде рівнодення, будуть плюс-мінус однакові день та ніч певний період, і це якраз та фаза року, яка часто впливає на певні репродуктивні процеси в деяких, наприклад, видів тварин. З приводу впливу на людину дискутивне питання, але віршики про кохання навесні і все інше також показують, що, можливо, якийсь вплив і присутній. І окрім цього чекпоінту року, рівнодення – це додатковий маячок для нашої циркануальної системи, який показує, що от ми пройшли, ми живемо, все нормально, час рухається. Ну, і ви знаєте, що я взагалі люблю всі ці процеси, і циркадну добову ритміку, і циркануальну річну ритміку. І саме оце слово чекпоінт, воно у нас насправді взяте саме із термінології клітинно-біологічної, тому що в клітинному циклі, тобто в тому життєвому циклі однієї клітини, який ми аналізуємо, там також є певні фази, між якими є низка чекпоінтів. І чекпоінти в клітинному циклі необхідні для того, щоб перевірити, чи все ми правильно зробили в попередній фазі, в попередніх задачах. І мені здається, можна так грубо і сміливо перенести цю аналогію саме на наше глобальне життя. І під час таких чекпоінтів року, якими є сонцестояння і рівнодення, по два кожного, використати їх саме для такої додаткової рефлексії, для додаткового аналізу того, чи рухаємось ми туди, куди ми хочемо, чи зробили ми те, що ми хотіли, і чи готові ми заходити у нову фазу. Якщо ми говоримо про саме клітинний цикл, то там у нас присутні дві великі такі парасолькові фази. Одна фаза інтерфаза, інша фаза поділ. Тобто це може бути мітоз, наприклад, якщо йдеться про більшість наших клітин. І оця от інтерфаза, в свою чергу, поділяється на низку фаз, і мітоз, в свою чергу, теж поділяється на низку фаз. Але треба знати декілька головних моментів, що інтерфаза займає зазвичай значно більшу кількість часу, ніж займає мітоз, і деякі типи клітин можуть не заходити у мітоз взагалі, або заходити в нього тільки тоді, ну, коли вже щось відбувається надприроднє і дуже небезпечне, критичне і потребує якогось оновлення. Це називається фаза репродуктивного спокою, так звана G0 фаза. Зараз я поясню, чому так вона називається. І потрібна вона для того, щоб деякі типи клітин змогли зробити ту роботу, яку вони не змогли б зробити, якби займались розмноженням. Тобто є така закономірність, що у нас низка, наприклад, білкових продуктів, які виробляються всередині клітини, вони є так званими звичайними такими білками, які використовуються під всякі базові задачі, які всім потрібні. А є низка продуктів, які є таким <laughs> тяжким люксом, тобто які здатні виробляти тільки окремі види високоспеціалізованих клітин, тобто дуже-дуже щось унікальне. І для того, щоб зробити оце щось унікальне, клітина не має відволікатись на якісь нескінченні мітози або на якусь іншу задачу. І це дуже важлива така ремарка для того, щоб зрозуміти, яким чином у нас взагалі відбувається з одного боку постійне оновлення клітин в організмі, з іншого боку, у нас залишаються якісь, наприклад, аксакали, які готові працювати у нас роками, десятками років. Тобто у нас є нейрони, в тому числі, які у нас з раннього дитинства і до пізньої старості однаковісінькі. Є ще низка типів клітин, там кардіоміоцити високоспеціалізовані, вони також не можуть собі дозволити там дуже часто оновлюватись. Тобто є от таке розділення на клітини, які швидко оновлюються, наприклад, там кератиноцити нашої шкіри або які-небудь вистилки, які буквально що декілька днів мають оновлюватись. Є клітини, які трошки довше живуть, але при цьому все одно мають необхідність періодично замінятись. А є такі клітини, які прям дуже-дуже довго живуть в тому стані, в якому вони з'явились ще колись давно, хтось в ембріогенезі, хтось в ранньому постнатальному розвитку, але дуже-дуже давно. І ось якщо ми візьмемо інтерфазу, тобто фазу без поділу, і розділимо її іще на підфази, то у нас там є G1 фаза, S-фаза та G2 фаза.
G1 фаза, gap 1 фаза – це та частина нашого циклу, де ми ростемо, синтезуємо всіляке різне і робимо всілякі свої клітинні справи з метою підготовки до фази синтетичної, до фази, яка буде S-фаза і яка буде полягати у реплікації ДНК і у подвоєнні числа хроматид. Тобто нам треба буде зробити так, щоб у нас генетичного матеріалу стало достатньо для того, щоб вистачило на дві клітини. Тобто, коли в нас буде відбуватись мітоз, якщо він в планах є, то нам треба, щоб все там красивенько розташувалось і розтягнулось на дві однаковісінькі, новесенькі дочірні клітини. І тут цікаво, що тривалість S-фази, вона така найбільш визначена порівняно з усіма іншими, тому що там можуть бути плаваючі тривалості. І якщо вона теж окей, нормально, правильно, без помилок пройшла, то ми заходимо вже два фазу, яка вже готує нас до безпосередньо поділу, тобто це і збільшення розмірів, якщо вони ще недостатні були для того, щоб розділитись на два, і усіляка інша підготовка до процесу безпосередньо поділу. Тут ще також можна зустріти такі терміни, це якщо там хтось, школярі чи студенти, щоб не заплутались, коли говорять, можна почути про фазу постмітотичну. Постмітотична – це синонім G1. Тобто це те, що йде після мітозу, те, з чого все починається, G1. Але ця ж фаза G1, вона називається пресинтетична, тому що вона йде перед синтетичною фазою, перед накопиченням генетичного матеріалу. Тобто пресинтетична і постмітотична – це одна і та сама G1 фаза. В той же час, навпаки, постсинтетична і премітотична – це G2 фаза, тому що це та, яка між S-фазою та М-мітотичною фазою з'являється. І тут міг би бути ще момент про те, що а як клітина знає, скільки їй в якій фазі знаходитись і що їй взагалі робити. Це у нас все регулює така система, яка називається система циклінів і циклінзалежних кіназ. Циклінзалежні кінази, як і все, що в нас ази, кінази, це у нас ферменти, і вони відповідають за фосфорилювання. І, відповідно, залежність від цикліну означає, що при появі певного цикліну певна циклінзалежна кіназа поєднується з цим цикліном і запускає свої процеси. Якщо ж ми уявимо, що це має відбуватись з якоюсь певною періодичністю і теж мати і якусь свою ритміку, то це регулюється у нас шляхом знищення або синтезу вже безпосередньо цих циклінів. Не кіназ самих по собі, а циклінів, тому що кінази залежні від циклінів. І у циклінів є спеціальний механізм такий самодеструкції, ну він точніше не самодеструкції, він скоріше такого прикликування інших механізмів, які його знищують. Тобто там такий убіквітиновий хвостик, який робить цей циклін мішенню для знищення, коли він уже не потрібний. Тобто виходить таке от коливання концентрації циклінів і, відповідно, коливання активностей комплексів циклінів, циклінзалежних кіназ. Там, знов-таки, під кожну задачу свої комплекси, їх багато різних типів і того, і другого, і є певна комбінаторика, яка це все регулює. І ця вся машинерія настільки крута і елегантна, що ще в 2001 році за її дослідження було вручено Нобелівську премію. І я пам'ятаю, колись ще, коли готувалась до вступних іспитів, на сайті Нобелівського комітету грала в таку гру, де ти граєш за цикліни, циклінзалежні кінази і запускаєш певні процеси в клітині. І якщо в тебе все вдається, то ти запускаєш успішний поділ, якщо тобі щось не вдається, то клітина помирає. Тому що тут ми повертаємось до поняття чекпоінта. Тобто між кожною із цих фаз існує поняття чекпоінту. І в цьому чекпоінті ми маємо перевірити. На кожному із етапів ми маємо перевірити, чи все гаразд, чи не пішла якась помилка, чи не відбулось якесь пошкодження ДНК, наприклад, під час розплітання, чи не відбулася якась інша патологічна історія в клітині. Тому що якщо це щось погане відбулось, то нам важливо на цих етапах запустити процес апоптозу, ну або більш локальної, там, наприклад, аутофагії чи часткової внутрішньоклітинної аутофагії, коли у нас не сама себе клітина вся з'їдає, а, наприклад, знищуються якісь перепрацьовані окремі органели. І ось якщо це все працює добре, то у нас все окей. А якщо це працює недобре, то може бути не окей різного ступеня. Тобто і може бути, наприклад, при нестачі клітин, що поділяються там, де вони потрібні, може бути якесь пошкодження, якась незаживаюча рана. І якщо навпаки клітина починає неконтрольовано поділятись там, де не треба, то може відбутись онкопроцес. І тепер повертаємось до цієї G0 фази, фази репродуктивного спокою, так званого. Вона виникає, так би мовити, заморожуючись в навколо G1 фазі.
Тобто ми не заходимо після цієї фази в синтетичну, тобто ми вже один робимо всі свої потрібні всередині клітини і для функціонування певної тканини справи, але при цьому ми не готуємось до подвоєння ДНК, ми не готуємось до поділу потім клітини. Тому це дуже важливо, ну і повторюсь, що різні наші клітини в різному темпі все це роблять. І я вчора навіть попросила штучний інтелект зробити мені відео про порівняння циркануальної ритміки, ну, людської і клітинного циклу. Воно мені зробило відео, але мені не сподобалось це відео, тому я вам його не покажу. Але там були деякі досить непогані метафори про порівняння з порами року. І там було про те, що зима – це мітоз, тому що ми поділились, оновились, весна – це вже один фаза, коли ми, ну, от щось робимо таке напіврозважальне, потім іде у нас літо, коли ми маємо синтетичну фазу реалізувати, і потім осінь, коли ми доробляємо якісь речі, які нам потрібно доробити, готуємось безпосередньо до поділу, до мітозу. Ну, таке трошки натягнуте порівняння, але воно непогане для того, щоб як мінімум запам'ятати порядок цих фаз циклу, тому що це база, ґрунт, фундамент, і це треба усім знати, як на мене. Тому дуже буду сподіватися, що ви, попри не настільки частий випуск відосиків, будете залишатись із каналом. Нагадаю, що в день рівнодення якраз у нас буде 2 рочки каналу. У нас уже 10 тисяч. Я дуже рада кожному і кожній. Дуже вам дякую. Кличте друзів і ставте вподобайки. І будемо далі тут говорити і про усілякі клітинні цікавинки, і про сон. І будемо далі робити проєктик «Бачу масло» і говорити з Бачуріним про усілякі психологічні штуки. Всім щастя, здоров'я, до побачення.